чотирнадцятого жовтня українці святкують одразу три свята. Перше свято Покрови Божої Матері, друге – День українського козацтва, третє свято, воно досить молоде, це День захисника України. Слово «козак» означає «вільна людина». Вперше згадується про, про козаків у п'ятнадцятому сторіччі. Тоді вони нападали на турецьку галеру і відбивали українських полонених. Щоб захиститися від нападників, козаки будували невеликі дерев'яні укріплення, які називалися січами. Згодом вони об'єдналися в одну Запорізьку січ. Січ була місцем перебування козацького коша. У коші було близько десяти тисяч козаків. У коші був січовий отаман та січова рада, яка вирішувала найважливіші питання життя козаків. Козаки це були переважно чоловіки, жінок там не було. Територію Січі обіймали високі вали, укріплені частоколом її зрубами. Саме на них ставили найпотужнішу зброю того часу. Це гармати. Посередині Січі була велика площа, по краям якої містилися козацькі оселі. Їх називали куренями. На самій площі знаходилися будинки, старшини, школи, військові і господарські споруди. Та у самому центрі знаходилась церква Святої Покрови. Саме її козаки вважали своєю покровительницею, і саме тому в День Покрови, чотирнадцятого жовтня, святкується День захисника України. Під час миру січовики займались різними ремеслами. Випасали худобу, торгували, полювали та рибалили. Але основною їх справою були військові походи. Зараз ми з вами переглянемо уривок фільму «Вогнем і мечем». Досить яскравий фільм.
Козаки не лише боронили свої землі від ворогів, а також ходили на них з походами, а й охоче ще йшли на воєнну службу до сусідніх держав. У козацького війська були свої відзнаки. Хоругви – це знамена, бунчуки, труби, літаври, величезні барабани, печатки з гербом. Вони були символами влади отаманів, полковників та гетьманів. Гетьмани – це вищі воєначальники у козаків. Ознакою гетьманської влади була булава. Ось декілька найвідоміших гетьманів нашої України. Дмитро Вишневецький, Петро Конашевич Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Виговський, Іван Мазепа, Пилип Орлик. Хоч козаки й мешкали у степу, вони були вправними мореплавцями. На легких судах, що називались чайками, запорожці здійснювали досить вдалі морські походи вздовж узбережжя Чорного моря. Пізніше чайки змінили дуби. У них замість однієї було три мачти. Під час морських походів козаки не тільки боронили рідну землю, а й здобували багато здобичі та звільняли полонених. Серед козаків були люди з надзвичайними здібностями, їх називали характерниками. Вважали, що характерники вміють зупиняти кров, заговорювати біль, ловити кулю голими руками, ходити по воді. Найвідоміший з характерників – це козак Мамай, Іван Сірко, Максим Кривоніс та Іван Підкова. Українське козацтво – це досить унікальне явище на землях України, якого не знали ані Європа, ані інші континенти.
Варто зауважити, що на території нашої країни споконвіків відбувалася величезна кількість війн та збройних конфліктів. За всю історію не було ще жодного покоління українців, на чию б долю не кинула своєї зловісної тіні війна. Ми нащадки славних козаків, шануємо славу і волю. Не цінується ніщо так в житті, як воля. Незалежна Україна – вистраждана доля. Народ вірив, час настане, він порве кайдани і здобуде собі волю, незалежним стане. В згуртуванні міць народу, у єднанні сила. Розцвіте, розбагатіє Україна мила, і під прапором жовто-блакитним та гербом тризубом навіки свою Вкраїну збережем, не згубим. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!